Я повернувся та зробив друге відео про домінацію. Перше відео набрало 1500 переглядів, що для мого каналу це дуже багато. Ну і зараз я надіюсь на такий самий результат. І у цьому відео я вас навчу грати за Україну, як отримати взагалі досягнення, а що зі мною не так, не просто енергія, я випив каву трохи. У якійсь там паралельній вселенні я став президентом України, і перше, що я зробив, це зайшов у бюджет нашої країни та розподілив ось так наш річний бюджет, щоб наше ВВП росло та люди наші стали багатими. На жаль, з першого подиху у мене не вийшло зняти це відео, тому це вже другий подих. У військовому плані ми робимо тільки резервістів, тому що у нас не дуже багато грошей, а резервісти вони дешеві і захищають без нашого контролю. А у дослідженнях ми вивчаємо економіку, тому що наш ВВП дуже маленький і ми хочемо перегнати Америку по ВВП. Так, така наша ціль. У світі твориться якийсь хаос, тут Німеччина хоче відтворити німецьку імперію, але Польща атакує сама Німеччину. Я не знаю, все-таки Європа нам не поможе. Так, Німеччина сама напала на Польщу, і тепер половина Європи проти Німеччини. І нам доведеться самотужки відбиватись проти Росії. Так, як я і говорив, тут Росія агресивна, вона проти Білорусі воює, проти Казахстану, проти Грузії і навіть проти Фінляндії хотіла щось зробити. І тому через таку новину я йду купляти дуже багато воєнної техніки, щоб захиститись і продовжувати бути незалежною державою. Так, Європа відбиває Росію, вона хоче захопити Балтику, тому ми збільшимо наш капітал, тому що це надзвичайна ситуація. Ми робимо не тільки резервістів, а й командосів і важкоозброєних. І під час цього я нападаю на Молдову, щоб збільшити свій приріст армії. Але Румунія хоче захистити Молдову від нас, але ми все-таки перемагаємо Молдову, і Румунія не змогла захистити Молдову. Тепер у нас є трохи більше бюджету від Молдови, тому ми створюємо більше армії. І під час цього Росія нападає на Білорусь, і ми також нападаємо на Білорусь, і надіюсь, ми захопимо столицю Білорусі. Білорусь ми захопили і навіть столицю, і у нас появилось 14% вільного бюджету. І ми в цей бюджет створюємо більше армії. Як ви бачите, по економіці у нас все дуже погано, але ми плануємо перевершити ВВП Польщі. Але поки що ми просто збираємо армію, щоб атакувати Росію, коли в неї буде дуже мало армії. Німеччину вже захоплюють, і це Сполучені Штати Америки. Я думаю, це не дивно. І несподівано тут напав Люксембург на Німеччину, в принципі, нічого дивного. Росія намагається захопити наші території, але резервісти цього не дають зробити, і тому плюс цих резервістів те, що вони самі захищають наші території. Несподівана новина, Турція захоплює Крим, і цим самим Турція позбавляє від Росії російську воєнну силу. Турція захопила Крим і пішла на Кавказ, і ми зараз допоможемо Турції, можливо, ми захопимо столицю Росії, і це ми зараз побачимо.
Столицю ми захопили, але чому я нажав на карту економіки? Тому що економіка нам дає дуже багато бонусів, і чим більше у нас економіка, тим більше ми можемо розвивати армії. І я захоплюю тільки там, де є жовті крапочки, тому що якщо є жовті крапочки, значить є населення, ну і велика економіка. Також сюди прийшли країни з Європейського Союзу, але ми на них не звертаємо уваги, тому що Сибір нам не потрібний, там майже нічого нема. Основні території Росії ми забрали, і Китай напав на Казахстан, і забрав всі війська Казахстану, тому швидко забираємо Казахстан, щоб Китаю весь Казахстан не дістався. Німеччину вже повністю розділили, і вона мені щось нагадує. Ми вже достатньо сильно розширились, і у нас є 3% домінації над світом і деякі інші території, які дозволяють нам захопити любу країну світу. Але спочатку ми це не могли зробити. Із всіх материків я вибрав Африку, тому що там дуже багато населення і дуже мало економіки, що дозволить нам швидко рости. У Демократичній Республіці Конго всього було 7 мільйонів сили, тому ми забираємо. Китай захоплює Об'єднані Арабські Емірати, але він забув про столицю Дубай. Тому ми заберемо собі. Америка воює з Європою, і тепер допомоги від Європи або від Америки очікувати не треба. Великобританія знищує свій ВВП, тому ми допоможемо Великобританії стати могутньою державою, тільки вже під нашим контролем. На жаль, повністю ми не забрали Великобританію, але Англія нам дасть дуже багато економіки. На черзі у нас Індонезія, яка потратила свою всю армію, і якщо ми це не зробимо, тоді хтось за нас це зробить. Тому ми будемо перші, хто захопить Індонезію і заволодіє економікою і населенням. Індонезію дуже важко захопити через те, що в неї є союзники, тому ми перейдемо до Японії.
В'єтнам знищив всю армію Австралії, тому ми візьмемо також Австралію, але вже схід, тому що іменно на сході у Австралії дуже багато населення та економіки. Я не замітив, як знищили армію Бразилії та захопили трохи Бразилії, але у нас є шанс взяти трохи великих міст Бразилії. Тепер настав час взяти Америку, тому що вона завжди губила свою армію і воювала проти Європи, і в неї взагалі немає союзників. Ми майже всіх захопили, і тепер нам треба тільки захопити трохи Китаю, щоб стати домінуючою державою світу. Ми на Америку могли напасти раніше і виграти при цьому дуже багато часу, коли від неї відвернулось дуже багато союзників, майже всі, але в мене не було досвіду, щоб це зробити. Але ми все одно попали у топ лідерів у цій грі.